Друзі, доброго дня ще раз. З нами Назар Савицький, головний тренер команди футбольної академії «Рух» вікової категорії U-15. Отже, Назар, вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Достатньо потужна команда за результатом здобула перемогу. Але чи все так просто було на футбольному полі і наскільки атлет був конкурентноспроможним?
Насправді на футбольному полі ніколи не просто, треба докласти максимум зусиль, щоб досягти відповідного результату. Я рахую «Атлет» досить хорошою командою, організованою командою, там є досить індивідуально хороші хлопці, і видно, що тренерський штаб дуже плідно працює над багатьма компонентами футбольної гри. Ну, хороша команда.
Які турнірні задачі ставили перед початком цього турніру і вже здобувши, скажімо так, дві перемоги, чи, можливо, змінились ці завдання на цей турнір?
Ну, в першу чергу, це турнір для нас дуже важливий з точки зору підготовки команди до сезону. Тут багато дуже хороших конкурентних команд, де ми можемо передивитися і новачків нашої команди і побачити, які в нас на сьогоднішній день є проблемні місця і сильні місця. У нас є завдання на кожну гру перемагати. Ми проповідуємо свої принципи і розвивати гравців індивідуально в основному.
От ви сказали про принципи. Скажіть, будь ласка, які все ж таки принципи у футбольній академії «Рух», тому що клуб, скажімо так, є одним з елітних, одним з передових і найкращих у нас в Україні. Хотілося б почути про ваші принципи і яким чином ви намагаєтесь їх дотримуватись.
Насправді, принципів дуже багато, але в основному ми хочемо грати вертикальний, атакуючий, агресивний футбол. Ми проповідуємо, кожна наша вікова група пресингує безпосередньо в один в один, пресинг в один в один. Багато принципів, але ми акцентуємо увагу на тому, щоб гравці були психологічно стійкі, індивідуально розвинені і, так як я сказав попередньо, і грали агресивно, атакуючий футбол.
Для реалізації будь-яких принципів потрібні виконавці. Знаючи про те, що у вас є достатньо хороша, якісна така, скажімо, платформа для залучення гравців нових, яку селекційну роботу ви зробили в міжсезонні і чи задовольняють вас гравці, які здобули статус, скажімо так, учасника клубу?
Ну, що стосується нашої команди, зокрема, у нас було декілька відборів, переглядів, ми переглянули дуже багато футболістів. На сьогоднішній день до нас долучилося два нових хлопці, два на позиції центральних захисників. Ми дуже задоволені, що вони приєдналися до нашої команди. І я рахую, що наша команда на сьогоднішній день сильніша, ніж було попереднього сезону. А що стосується переглядів, вони відбуваються і селекційної роботи відбуваються постійно. Ми переглядаємо гравців і протягом сезону, і в зимовій перерві, і літній перерві. Тому в тому напрямі робота є систематичною.
Скажіть, будь ласка, в яких площинах, тобто на яких змаганнях чи, можливо, на якихось інших заходах ви переглядаєте і вони є для вас там концептуально пріоритетними, ці платформи?
Ну, у нас є селекційний відділ безпосередньо, який в основному займається селекцією. Вони їздять на всі турніри можливі безпосередньо в Україні. Ми слідкуємо за багатьма командами, багатьма футболістами в чемпіонаті безпосередньо під час ЮФЛу. І, в принципі, такі Наш селекційний відділ охвачує, я рахую, весь український футбол в тому відношенні. І, на мій погляд, робота ведеться дуже хороша в тому напрямі.
Завтра заключний день ігровий в групі. Задачі на завтрашній матч і взагалі задачі на цей турнір озвучте, як би ви хотіли по завершенню турніру відчувати себе, в якому статусі?
Ну, в першу чергу на кожен матч у нас є задача перемагати, але ми маємо це робити за рахунок наших принципів гри. І задача виграти. В поточній турнірі ми завжди стараємося ставити цілі найвищі. Для нашого клубу тільки цікаві найвищі цілі.
Чи переглядали ви можливих потенційних суперників з іншої групи? В тій групі, скажімо так, по-моєму, є футбольний клуб «Динамо Київ», якщо я не помиляюсь, і з ким би ви хотіли грати у фіналі, якщо ви його досягнете за рахунок гри в групі?
Ну, скажу, що ми команди, які ми граємо тут на турнірі, ми, в принципі, ті команди добре знаємо. Ми багатьма з ними грали в попередньому сезоні, багатьма за ними слідкували в попередньому сезоні. А що стосується наступного етапу, перше, треба зіграти завтрашню гру і вже будемо бачити, відповідно, з ким ми будемо грати в останній ігровий день. Но нема принциповості, хто попадеться, з тим треба грати.
Тобто не боїтесь нікого?
В ніякому разі.
Я щиро дякую вам за прекрасне інтерв'ю, Назаре. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і, саме головне, успіхів вашій команді.
Дякую велике, велике дякую.